Дівчата, всім доброго раночку. Я рада вітати вас у новому влозі. Іду, трендую на свою улюблену роботу. Раночок 7. Скільки? 7:20 зараз. Тихесенько ще. Майже немає людей, десь хто не де. Тим більше, що сьогодні в нас неділя, вихідний день, тому всі щасливі люди сплять. А я йду попрацюю трішки. Але йду з задоволенням, тому що робота мені моя подобається, колектив у мене чудовий, прекрасний. Я їх всіх знаю, я з ними з усіма працювала з 12 по 15 рік, тому, ну, з більшістю. А ті, хто новенькі, то, в принципі, вони всі отакенькі. Тому мені подобається моя робота, фізично я втомлююся, але морально я йду із задоволенням і повертаюся щасливою людиною. Це дуже для мене важливо, тому що та робота, на яку я мала йти перед цією, то там, розповім вам згодом, але колектив там такі гримучі, дуже гримучі зміюки сиділи. Тому йдемо працювати. Всім, хто дивиться цей влог перед роботою, то всім гарного, продуктивного робочого дня. А тим, хто вихідний, то гарного вам вихідного, щасливі люди.
Матку не бачу. Може, в класі. Може, там у себе в кабінеті. Ми туди.
Привет. А де це Валентина Васильівна з нашими остальними?
Трошки далі, воно під парасолькою. А Іра ось стоїть. А Майбороду ми не бачили. Може, у себе.
Не бачу.
Так, дівчата, готую обіду вечерю. Це те, що я робити буду вперше. Вчора пробувала у своєї свекрухи, мені дуже сподобалося. Єдине, що в неї було з курячим фаршем, я не купила курячий, тому що його не було, я взяла свиний. Що мені потрібно? Мені потрібен лаваш. Зараз я на цей лаваш буду мазати фарш. Що входить в фарш? Свинячий фарш сам по собі, цибуля, фарш такий живенький, ріденький має бути, щоб його легко було розмазати. В мене ще був шматочок кабачка, я на мілку терку сюди його втерла, і шматок сиру моцарелла. Все на глаз, скільки ви там хочете, стільки і додаєте. Посолила, поперчила, додала спеції. Зараз це все буду розмазувати по лавашу, скручувати, ось тако скручувати. Що це таке? Ага, різати десь ось такими шматочками, далі все покажу. В яєчко на сковорідку обсмажити. Єдине, що так як це, якби це була курка, то можна було б там не сильно довго. Тут треба, мабуть, на невеличкому вогні під закритою кришкою, тому що все ж таки це свинина, це таке воно потребує трошки більшої термічної обробки. Тому зараз буду його мастити, скручувати, різати і на сковорідку. Ось так от. Ну, вчора було дуже смачне. Сьогодні що в мене вийде, не знаю. Спробую, потім далі скажу вам. Дивіться, дівчата, ось так от воно виходить такими невеличкими шматочками, а всерединці там м'яско. Робимо його невеликим шаром, щоб воно просмажилось, але в результаті воно все одно вийде соковитим таким і смачним. Особливо з курячим фаршем. Знову ж таки, уточнюю, за свиний не знаю. Така кількість шматочків у мене вийшла. Це два рулетику і отут от у мене іще на сковорідці. Бачите, якими вони равликами такими симпатичними виходять, смажу під закритою кришечкою. Це вже на другій стороні. В яєчко обмокнула, нагадую вам. Зараз буду закривати кришкою, нехай смажиться. На секундочку, це з 600 грамів фарша, з двох цибулин невеликих таких десь, грам 200 кабачка я потерла туди, щоб соковитіше було, і грам 150 сиру. І ось така кількість, ось це, і вважайте те, що на досточки виходить. Я вважаю, що це супер. Ну, я ще раз кажу, з курячого добре, зі свиного попробую, скажу. Тут у мене паралельно рагушка тушкується, таке по мелочі тут з овочів у мене. Картопля, кабачок, капусти шматочок був. У мене тут трішки помідорів і декілька там шматочків болгарського перцю, цибуля, морква. Все. Навіть без томату, тому що томату немає, але є помідори. Не хочу йти, аджику я ще не робила. Ось таке зараз рагушечка буде тушитися у мене, вірніше, вже тушиться в додаток до ось цих равликів і ще буду робити салат з сирками з яйцями. Яйця вже відварила, сирки поклала в морозилку, нехай трішки примерзнуть, щоб його було легше терти. Ось такі у мене готування сьогодні. Дівчата, ось такими ці штучки вийшли в розрізі, ось такі вони обсмажені, бачите, таке текстуру равлика зберігає, але трішки сир потік, бачите, і воно де-не-де так, ну, більше зазолотилося, але не чорне. Ось таке всередині. Можна мазати навіть трішечки товщим шаром фаршем, але довше просмажувати його. Зі свининою не такі соковиті, як з курячим філейним фаршем, але все одно дуже-дуже смачно. Мені сподобалося. Ілюша зараз їсть з сирним соусом, я з'їла половинку, зараз буду доїдати другу. Такі гарні штучки підуть і на стіл, на закусочку, як альтернатива старої доброї котлети, яка вже приїлася, і так просто для різноманіття, не на кожен день, але періодично, щоб змінювати своє меню хоч трошки, то можна. Тому цей рецепт у нас приживеться, але наступного разу буду все ж таки робити з курочкою, бо я вже замовила собі 2 кілограма курячого фаршу, щоб розбити його в кульочки по пів кілограма і в морозилку відправити, тому що мої курячі запаси вже закінчилися. Ну і на завершення сьогоднішнього мого фуд-дня салат, яйця, плавлений сирок, часник і майонез. Все, ось така мисочка невеличка вийшла, але я думаю, на декілька днів нам вистачить. Здебільшого в мене люблять таке або на хліб мазати, або навіть можна на ті самі оці брізольки, які я досмажую, також помазати зверху. І замість соусу, замість де там чо-небудь. Буде дуже-дуже класно. До речі, зараз Ілюша їсть ці бризольки, він їх їсть з сирним соусом. Йому дуже подобається. Тут вже готова моя рагушечка. Отут мої бризольки, які вже готові. А ось тут досмажується друга партія. Зараз досмажую, мию плиту, тому що готувала, і тут взагалі жах якийсь, мию все на світі і йду лягаю відпочивати. Ти що?
Ти злишся? Киця? Ти злишся? Ти не хочеш любві? Тебе принуждають. Насилие над котом, да? Насилие не можна. Не можна, не можна носити звіря на руках. Ах! Не кусай! Ай, ти бляха. Ах. Дівчата, середа, вже під вечір. Що я наготувала? Картоплю. Відварила просто її з солькою, трішки спецій, мівінки і вершкове маслячко вже зверху, потім як відварилася. І все просто відварена шматочками. Ну, типу, можна було б в мундирі зварити до всього того, що в мене є, але Ілюша в мундирі не їсть, а таку буде їсти, тому вирішила так шматочками. Тут у мене салат, огірок, помідор, перець, цибуля, олія, оцет, цукор, господи, сіль. І тут у мене оселедець. Я його дістала звідти, порізала, ще трішки додала олійки оцту, тому що він мені показався таким, ну, недомаринованим. І цибульку. Все це перемішала, зараз відправляю в холодильник, нехай трішки постоїть, допоки чоловік повернеться з роботи. Якраз це промаринується, салат собі пусте гарно, соку настоїться. Ми таке любимо хлібчиком потім вимакувати. І картопля також трішечки остине, тому що гаряче у таку спеку їсти не сильно хочеться. Ось таке у нас меню. Ще сьогодні у мене в планах пофарбувати волосся. Коріння повідростало пофарбувати, помити голову, помитися, помити Ілюшу, приготувати його до школи до завтра, тому що я буду уходити о 7:20 і його буде відправляти донька, тому щоб вона зранку не бігала, там не мучилася з ним, то мені потрібно йому все приготувати, його зібрати. І що ще? Ще перевірити домашнє завдання. І це все встигнути до того, щоб лягти спати. <laughs> Ну, принаймні, хоча б плюс-мінус вчасно. А ще нам потрібно, я чекаю, допоки чоловік приїде з роботи, щоб поїхати разом з ними покормити Скіфа. Коли він приїде, я не знаю. Зараз буду йому дзвонити, можливо, ще до його приїзду я встигну пофарбувати волосся, вже досихати воно буде в мене по дорозі. Але хоч трішечки, скажімо так, зекономлю час. Якщо не встигну, то тоді піду з уроками з Ілюшиними розбиратися. Коротше, щось, де треба встигнути до того часу, допоки він повернеться з роботи, щоб ввечері, вже коли ми приїдемо, було хоч трішки менше роботи. Але, як завжди, у мене на вечір її купа. Так, дівчата, позвонила чоловіку, сказав, що буде не раніше, ніж через 2 години, тому я ще встигаю пофарбуватися. Зараз буду це все делать. 30-40 хвилин витримаю, потім помию голову, вона ще трішки навіть і встигне в мене підсохнути. Але, в принципі, на вулиці у нас 28 без сонця, 30 на сонці, і ми ще й будемо їхати на машині, тому, ну, не заболію, це ж не зима, нічого зі мною не трапиться, тому пофарбуюся І, можливо, навіть коли вже намащу голову, ще встигну з Ілюшею уроки поробити, тому що, ну, це капець. Вдень нібито крутилась, крутилась і скупилась, і їсти приготувала, і поприбирала, і все одно ще купа роботи. Ілюша сьогодні був на групі продовженого дня, але був він до 14:00. Прийшла я туди, він сидить в телефоні, грається. Звісно, ніяких уроків ще ніхто не встиг зробити. Тому зараз будемо разом з ним робити уроки. І не знаю, може, ще встигну речі приготувати завтра, щоб і собі на роботу. Я люблю з вечора це все робити, підготувати свою робочу, скажімо так, екіпіровку і те, що я буду вдівати на роботу. Люблю приготувати дітям з вечора також одяг, щоб зранку, я прокидаюся о 6 ранку, мені потрібно там каву попити, привести себе в божий вигляд і ще зробити їм чай, зробити їм бутерброди і зібрати те, що вони будуть з собою брати в школу, в коледж, і встигнути так, щоб в 7:20 вийти на роботу. А вони в 7 тільки прокидаються. Ну, Ілюша десь в 7:10, 7:15. І завтра його поведе Вероніка, післязавтра його поведе Андрюха, племянник. Забирати вони також його будуть по черзі в ті дні, коли я на роботі. Тому пішли сьогодні, написали заяву, показали вчительки з групи продовженого дня в очі, як виглядають ті, хто будуть його забирати, коли я не можу. Ну і, в принципі, все. Буде він до 15:00, уроки в нього 12:30 закінчуються, плюс там їсти, плюс погулять трошки на вулиці, і десь година ще в нього буде лишатися на уроки. Побачу, якщо буде далі продовжувати отако просто його гуляти там, а уроки потім мені доведеться з ним робити вдома, то буде получати тирки, тому що, <laughs> ну, по факту на групу продовженого дня я його відправляю тільки для того, щоб мені було менше після роботи з ним роботи. Тому нехай потрошку пробує вчитися, звикає до самостійності, чернетки я йому дала, хоча б нехай він робить на чорновиках, щоб вдома переписували вже в чистовик, це все одно вже менше роботи. Але, ну, побачимо, як воно буде. Все одно воно має якось бути, тому що так, як було до цього, то вже не буде. От такі от у нас справи. Зараз це все перекалампоцюю отут, от, мажуся і йду робити уроки. Знову уроки, знову уроки. Я не знаю, коли я закінчу цю школу. У мене таке відчуття, що допоки Ілля почне самостійно робити домашнє завдання, то в мене ще якась дитина десь з'явиться. Не у мене, ні. Я не. Принаймні не, це так. Може, внуки. О Боже, я бабушка. <laughs> Я взагалі до цього не готова ще. Тому сподіваюся, хоча б на декілька років я школу вже колись то й да закінчу, тому що моя школа, брата середнього школа, брата молодшого школа, старшої доньки і тепер Ілюшина. Скільки можна? Я вже маю бути якимось академіком, а я по факті половину шкільної програми не пам'ятаю, і настільки зараз нова програма, що інколи в першому, в другому класі я за голову бралася і окей, Google, <laughs> як його зробити, тому що, Взагалі не так, навіть та сама система обчислення, коли я дитині пояснюю, як його робити правильно в стовпчик, він не розуміє там по-їхньому, по-новомодному. А на мене потім вчителька ай-яй-яй ругається, тому що ти його збиваєш, тому що в стовпчик рахувати неправильно. Ну, в смислі неправильно, ми все життя так рахували, я так рахувала, всі так рахували, воно так легше. Я й по сьогоднішній день можу в стовпчик порахувати, якщо в мене калькулятора немає під боком. Чому це неправильно? Ну, результат же той самий, але вже вони якось на логіку роблять. Все на логіку, все на логіку, все логічно, все логічно. А в результаті що? А в результаті 80% все одно піде десь пахать на завод, і якийсь відсоток взагалі нічого робити не буде в цьому житті корисного, і тільки хтось там кудись вирветься. Ну, я не знаю, що вам сказати. Я не знаю. <laughs> Ну, я від цієї освітньої програми, чесно кажучи, ну, трішечки в шоці. Дівчата, ще вирішила вам в це відео вставити таке косметичні новиночки і косметичні покупочки. Почну із зубних паст. У нас там магазин поруч і були він, коротше, закривається, і вони зробили такі типу розпродажі. Так ось, там я взяла Ілюші ось таку зубну пасту від Elmex Junior. Коштувала вона 80 гривень. По термінам придатності тут все добре, вона до 07.26 року. Але ця фірма досить-досить хороша, її гарно рекомендують, і вона не найбюджетніша. А мені вона обійшлася в 62 гривні. Вік 6-12 років. Єдине, що вона без коробочки йде. Тому будемо користуватися. Докористує свою ту і перейде на цю. А нам я взяла ось такі дві маленькі від Splat. White Plus і Біокальцій. Не знаю, біокальцій ми ще не пробували, White Plus вже спробували. Я не скажу, що тут супер-пупер класне відбілювання. У неї термін придатності до 27-го року, також 12-го. Тут що? Тут що? Тут також до 07.09.27 року. Мініатюрки, пітюлечки, скільки тут по 40 грамів, але скажу так, її потрібно небагато, вона гарно очищує, але вона не сильно піниться. На відміну від більш бюджетних паст, вона не сильно піниться, але при цьому гарно очищує. По 60 гривень кожна мені також обійшлася, тому я вирішила взяти, тому що в магазинах, ну, наприклад, у Сільпо я бачила такі по 90 гривень маленькі. Тому я вважаю, що це було вигідно. Чоловіку ми взяли ось такий гель для душу Adidas Star 250 мл. Приємний аромат, він був на акції 120 гривень. Я розумію, що це не Old Spice, не Axe, але йому сподобався аромат, тому я вирішила взяти щось новеньке таке проекспериментувати. Рідко, коли йому щось хочеться інше. Ну і, звісно, ми <laughs> не змогли пройти цей місяць повз Old Spice.
Wolf, боже, через камеру не видно. Wolfthorn якийсь. Класний аромат, мені дуже сподобався. Він такий щось із шоколадним, і таке чоловіче. Ну, коротше, дуже приємний аромат. Я й сама декілька разів ним підпшикувалася. Скільки він коштував? Та я навіть не знаю, що, здається, за 100... Ні, 99 гривень ми брали на акції. Також це невеличкий об'єм. Маску я взяла для волосся нам з донькою від Bionaturel. Я вам показувала десь її в закупці. Тут великий об'єм, 946 мл. Класна маска. Вона дуже гарно пом'якшує волосся, волосся гарно розчісується, воно таке приємне на дотик, гладеньке, шовковисте і слухняне. Мені подобається, досить економна у використанні. Аромат на волоссі, ну, не сильно лишається, але сама по собі маска класна, після неї я не використовую бальзамів. Я помила голову, нанесла маску, допоки я мию решту тіла, ця маска на волосі, потім я її змила і все. Мені подобається ефект, мені подобається, як вона працює, і взагалі буду повторювати. Я ще хочу спробувати шампуні з цієї лінійки, вони також недорогі, але об'єм там літр. Єдина проблема, що я хвилююся, щоб вони не викликали нам лупу, тому що такі як Гліскур, там Пантін Праві, наприклад, Сйоз, ні, не Сйоз. Сйоз навіть не знаю, таке в мене двояке до нього відношення, як воно, Гарньєри, о, вони не викликають у нас таких проблем. З давами я точно вже ризикувати не буду. Ось не знаю ще з приводу цих шампуней. Можливо, хто якщо пробував і у кого суха шкіра голови, яка схильна, в принципі, до лупи, то мені цікаво, як ваша шкіра голови і ваше волосся відреагувало на дані шампуні, бо мені цікаво, мені хочеться спробувати. Колись від Далан, здається, такі також літрові були великі шампуні, великі маски, то вони мені подобалися, і шампуні подобалися, і маски взагалі там бомбічні були, але зараз їх у вільному доступі, ось так у вільному продажі я дуже мало де зустрічала, майже навіть не зустрічала, тільки лише на просторах інтернету. Тому поки що мене цікавить саме ось ця не лінійка, а фірма. Далі собі для рук я купувала ось такий крем з маслом ши. У мене, в принципі, було в використанні Just Kawaii. Здається, чи зволожувальний, чи живильний, бо в мене два їх було. Один я вже використала, якийсь із них, один залишився. Я його забрала з собою на роботу. А це я вирішила, я його спробувала вдома. Планувалося все навпаки, що цей я заберу на роботу, той залишу вдома. Але ні, потім переігралося, тому що цей дуже класно наносити на ніч. Я його наношу і на руки, і на ноги. Мені дуже подобається аромат, мені дуже подобається, як воно живить, як цей крем живить і руки, і ноги. І туди, і туди підходить. Тому я вирішила його залишити собі вдома для домашнього використання. Приємний такий аромат, ненав'язливий.
Перед сном саме те його використовувати. Це йде як і крем, і масочка, об'єм 100 мл і досить бюджетна ціна, щось я там 20 чимось гривень, ну до 30 я за нього віддала. Знову повторила я від Family Doctor Face Cream Retinol на заміну своєму Eveline. Використовую я його поки що на ніч. Я розумію, що тут невелика концентрація ретинолу і можна і на день, воно ніякої пігментації мені там не спровокує, ну, посилення пігментації, але все одно береженого Бог береже, <laughs> тому використовую його на ніч. Бюджетний, я його брала ще й по акції, здається, за 41 гривню чи за скільки в Ватсонсі. І з задоволенням його використовую. Мені саме ретинол, ну, найбільше, просто це мій топ. Гіалурон не так сильно, а от ретинол – це взагалі бомба. І доньці буквально сьогодні я взяла ось такий антиперспірант від Garnier. Їй сподобався, тому що ось сюди мій, наприклад, яким я вже активно користуюся на протязі 1,5 місяця, і ще мені його вистачить. Дуже класно захищає, дуже класний аромат. У мене більш такий аромат ніжний, трішечки з якоюсь солодинкою, квітковинкою, а цей аромат, який я їй взяла, він більш такий інтенсивніший, і він мені більше йде туди до кремового, до Нівея, от щось таке. Але також аромат нейтральний, немає оцих фруктів, які можуть інколи навіть на тілі гнилиною пахнуть. Наприклад, у нас був фа, якийсь там фруктовий, я не пам'ятаю, то він такий нібито в гнилі віддавав аромат на тілі, якщо він змішувався з потом. От якщо інтенсивно десь там щось поробив, побігав, вспітнів, то все, то аромат, ну, досить неприємний, тому вона не любить ягідні такі аромати. Їй, ну, ягідні і фруктові в дезодорантах, вона любить такі якісь кремові більш-менш. Вони є спреями, але спреями також їй не сильно зараз останнім часом, що їй, що мені не сильно заходить. Більше нам ось такі роликові. Я свій брала щось по акції гривень до 70, а їй вже віддала 90, тому що вона декілька разів покористувалася моїм, і їй сподобалося, як він працює, вона захотіла собі такий само. Єдине, що я не пам'ятала, який у мене був аромат, тому взяла приблизно схожий, як мені здалося, а по факту він абсолютно не схожий, але все одно ефект, я думаю, буде той самий, ну і просто буде трішечки інтенсивніший аромат, і то не факт, можливо, він на тілі буде, скажімо так, розвіюватися. Ну і ми не забули про нашого кізіка. У нього також є косметична покупка в АТБ, ось така йому розчесосувалка, щоб вичісувати шерсть. І він балдіє, і йому так нравиться. Вдягаєш собі отаку її на руцю, можна туди якийсь засіб ще наливати, тут такий, типу, штучка-дрючка. Я не знаю, ми нічого туди не наливали. Одягаєш на руку ось таку і починаєш коту чухати. Вони ось такі м'ягесенькі, оце ці пімпочки. Для нього це і масаж, і йому приємно, і заодне вони збирають потроху шерсть. Не так, щоб сильно інтенсивно, я думала чомусь, що буде більше.
Воно шерсті збирати, але по факту небагато. Ну і з іншого боку, може, це і добре, тому що воно не видирає йому, просто йому гладе, гладе, масажує його, і те, що зайве, з нього знімає, і нібито менше трішки шерсті по квартирі, тому що чухають його усі, всі, кому не лінь, цією штукою, а він ходить і балдіє. Віддали ми за неї 40 гривень, здається, в АТБ. Чисто випадково з донькою дивилися канцелярію їм для школи, буквально ось один на днях. Ну, таке цікаво було, може, що там є по розпродажам, по акціям, де підкупити. Ну і в самому кінці побачили ось ці штуки. Спочатку взяли розову, потім зрозуміли, що, ну, вірніше, одну коробочку подивилися вже біля каси, вона рожева. Ну, як це? Ну, такому солідному мужчині, поки що мужчині, якось не комильфо. <laughs> Тому вирішили поміняти, поміняли на ось таку блакитну. Чоловік сказав, що лучше б уже була розова, нащо мужчині носить голубе. Коротше, у нас свої заморочки, у нас свої жарти. Тому ось так, от такі у мене покупочки. Зараз це все буду розкладати. Звісно, це все купувалося не в один день, а на протязі місяця. Але вирішила вам вже показати, так як цей влог і далі, в принципі, ні. Плануються, звісно, покупки, але знову буду збирати в таку єдину купку, щоб не показувати вам по одному чи там по два засоби. Так не цікаво. Дівчата, у нас сьогодні неділя, вихідний день, але цей день був ніфіга не вихідним. Зранку прокинулась, наготувала їсти, потім мені привезли нову пральну машинку, її встановили. Потім ми поїхали після того, як я приготувала, поприбирала в квартирі, поїхали на робототехніку. До речі, дитині дуже сподобалося, задоволений. Взагалі будемо ходити, оплатили вже абонемент на місяць. Коротше, зварила я, машинка стирає, <laughs> зварила я овочевий супчик. Тут у мене морква, цибуля, картопля, цвітна капуста, донька попросила, такі фрикаделечки і втерла два вершкових сирочка плавлених. Вийшов такий вершковий супчик, легкий, причому ми вже їли, дуже-дуже смачний. І тут у мене паралельно я зробила такий типу плов. У мене було куряче філе, також морква, цибулька, це все обсмажила, і рис довгозернистий, але не пропарений. Пропарений ми не сильно любимо. Басматі, здається. Здається, басматі чи ні, не знаю. Коротше, якийсь довгозернистий був. Зробила такий типу плов, невеличку каструльку, вже я трішки його поклювала і відклала собі чуть-чуть на роботу, бо тут було прям так гарно з горкою. Тому ось таке у нас меню. Уроків у нас немає. Зараз відпере машинка, потрібно підготуватися завтра дитині до школи, одній, другій дитині до коледжу, а мені на роботу і чоловіку також на роботу. Тому ось так от, ось так наш закінчується день. І, мабуть, на цьому, боже, все падає. І, мабуть, на цьому буде закінчуватися і мій влог. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую, що були з нами. Мирного вам неба, тихих вечорів і днів. Бережіть себе і своїх близьких, міцного здоров'я і слава Україні!